Отже, Нік Вуйчич народився в 1982 році. Народився без рук, без ніг. До речі, ми з ним ровесники, виявляється. Ніхто не вірив, що він може щось досягнути. Сьогодні він приклад, який надихає мільйони. Як я вже сказав, я би дуже хотів, щоб його приклад повернув надію і надихнув наших захисників, які отримали поранення, ампутації, почати з нового листка своє життя. Відсутність кінцівок у Ніка була повним шоком і для батьків, і для лікарів. Мама сказала перші слова: «Заберіть його, я не хочу його бачити». Але тато її втішав. Вони віруючі люди, віруючі батьки в нього були і є. І тато сказав: він гарний. Каже, він, Нік, мене забрали додому, і мамі знадобилося 3 чи 4 місяці, щоб просто прийняти мене, каже він. Виростати іншим йому було нелегко. Нік боровся розумово, емоційно і фізично. Він практично постійно був в цій боротьбі і напрузі. Він навчився писати ногою.